Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. В Сполучених Штатах Америки протягом цього тижня обговорювала ще одна новина, яка напряму пов'язана з майбутніми президентськими виборами в дві тисячі двадцять четвертому році. Мова йде про позов щодо недопущення колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до участі у виборах дві тисячі двадцять четвертого року у штаті Колорадо. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в суді, де буде розглядатися цей позов, відбулось відхилення трьох спроб Дональда Трампа і Республіканської партії Колорадо щодо закриття позову в контексті вищевказаної теми. Зараз, знову ж таки, активно обговорюється питання з приводу того, чи можна дискваліфікувати або не допустити Дональда Трампа до участі у виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, аргументувавши це положенням чотирнадцятої поправки до Конституції Сполучених Штатів Америки. Варто відзначити, що ця поправка була включена в Конституцію після громадянської війни. І вона говорить, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки, які давали присягу в контексті дотримання Конституції, вони позбавляються права займати майбутні посади, якщо вони брали участь у повстанні або активно, знову ж таки, закликали до повстання чи йому допомагали. Проте Конституція не вказує, як забезпечити виконання відповідного припису. Він застосовувався всього лиш навсього двічі з тисяча вісімсотого року. Судовий розгляд щодо розгляду цього позову має відбутися і розпочатись тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто вже будуть розглядати по суті відповідний позов. Загалом у постанові, яка відхилила оці вище вказані спроби Трампа щодо закриття позову, було повністю відкинуто аргументи Дональда Трампа щодо недосконалості справи, яка розглядається. Тут зазначається, що ключове питання буде стояти в контексті того, чи може секретар штату Колорадо Дженна Грізволд заборонити Дональду Трампу брати участь у виборах на основі чотирнадцятої поправки? Тобто, чи має повноваження секретар штату дати таке там розпорядження, чи просто виключити Трампа з виборчої гонки. Було відкинуто аргументи республіканської партії Колорадо про те, що закон штату надає партії, а не виборчим чиновникам, остаточно вирішувати, які кандидати будуть включені в бюлетені від тієї чи іншої політичної партії. Було процитовано висновок судді Верховного суду Ніла Горсача дві тисячі дванадцятого року, коли він був суддею в апеляції штаті Денверу. Висновок говорить, що штати мають повноваження виключати з голосування кандидатів, яким Конституція забороняє обіймати відповідну посаду. І якраз в контексті цього в штаті Колорадо хочуть, щоб цей позов, про який ми говоримо, був задоволений і таким чином не допустити Дональда Трампа до участі в виборах. У подальшому зазначається, що Трамп може знову ж таки оскаржувати будь-які рішення щодо заборони його участі у виборах, і це може розглядатися Верховним судом у Сполучених Штатах Америки. Тому, якщо загалом проаналізувати цю інформацію, то ми знову ж таки розуміємо, що виборчий процес, він продовжує активно розвиватись, і зараз активно знову ж таки обговорюється питання, що ж робити з Дональдом Трампом, який причетний до тих подій, які відбувалися в Капітолії на початку дві тисячі двадцять першого року. І вже юристи Сполучених Штатах Америки, видання сі ен ен говорять, що для того, щоб це рішення було досягнуто в контексті виключення Трампа з виборчої гонки, тут потрібно буде зробити так, щоб всі юридичні процедури були дотримані. Тому в даному випадку ми будемо продовжувати слідкувати за цими подіями. Говорять про те, знову ж таки, що будуть ще позови в контексті того, щоб застосувати ось цю чотирнадцяту поправку у відношенні до колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!